Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.
Дорогі співвітчизники, сьогодні українці по всьому світу відзначають день народження геніальної поетеси, культурної діячки, письменниці та перекладачки Лесі Українки. Саме у цей день, сто п'ятдесят років тому, народилася ця надзвичайно мужня і сильна жінка, яка назавжди увійшла в історію як геніальна дочка українського народу, краса й гордість нації та неперевершена поетеса мужності і боротьби. У спадок майбутнім поколінням велика поетеса передала мудрість любові до українського народу, яку вона пронесла через усе своє життя. Сьогодні безсмертна спадщина Лесі Українки входить не лише у скарбницю української літератури, але і у спадщину світової культури. Долучаючись до вшанування пам'яті Лесі Українки, хочу процитувати рядки з найвідомішого її вірша «Контра спем сперо», в якому молода поетеса висловила кредо усього свого життя. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Зі святом, Лесю, зі святом, Україно!
Змалку Леся захоплювалася мистецтвом, мала неабиякий хист до музики, до гри на фортепіано. На жаль, хвороба прикувала її ще дівчинкою до ліжка. У десятирічному віці, після операції видалення вражених хворобою кісток, її обидві руки та одну ногу зафіксували у гіпс. Вільною залишилася лише одна нога, пальцями ступні якої вона навчилася грати на фортепіано. Зараз її рояль знаходиться у музеї села Колодяжне, що у Ковельському районі Волинської області.
Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки, веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина постає, зібравсь гурточок, провадить речі і співай, гука на клавішах твоїх швидкий, гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто це плаче там, в другій хатині? Чиє ридання стримане, важке, не сила тугу крить такій малій дитині, ставило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Тоді кругом так весело було, ох, певне лихо серцем відчувала, що на мене, мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самотіні мій, а я не матиму де дітися журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.
Лірична сповідь Лесі Українки «Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами» присвячена єдиному коханню поетеси Сергію Мержинському. Це трагічне почуття не було взаємним. Він кохав іншу, але саме завдяки цьому почуттю за одну ніч біля ліжка вмираючого від сухот коханого була створена геніальна драматична поема «Одержима».
Скрізь плач і стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час. З плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтроюдять рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні скорботи, назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
Сергій Мержинський помер, заповідаючи Лесі, яка була поруч, подбати про іншу жінку, яку він кохав. Заміж Леся Українка вийшла вже після тридцяти років. Свого чоловіка Климента Квітка вона безумовно поважала, але кохання до нього не відчувала.
Була весна весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, веселий шум, зелена луна, співало все, сміялось і мріяло, А я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дарунок придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене, заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині, він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
За спогадами Лесиної сестри Ісидори Косач-Борисової, в останні роки життя очі українки стали надзвичайно блакитними. Всі дивувалися, але вони були наче неземними. Третя після Тараса Шевченка і Івана Франка. Дівчинка в віночку і в вишиванці, яка стояла і слухала весну.
Смерть наздогнала українську поетесу в місті Сурамі в Грузії дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот тринадцятого році. Їй було сорок два роки. Геніальну дочку українського народу, красу і гордість нації, духовного вождя української інтелігенції Лесю Українку поховали на Байковому кладовищі в Києві.
Ви щасливі, пречистої зорі, ваші промені, ваша розмова. Якби я ваші промені мала, я б ніколи не мовила слова. Ви щасливі, високі зорі, все на світі вам звидко звисоко. Якби я так високо стояла, хай була б я весь вік одинока. Ви щасливі, холодної зорі, ясні, тверді, неначе з кришталю. Якби я була зіркою в небі, я б не знала ні туги, ні жалю.
Геть те думи, ви хмари осінні. Тож тепера весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні. Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись жити хочу. Геть думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна.
Я на гору крутую, крем'яну, буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись буду жити, геть думи сумні.
Ні, я жива. Я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає.